Чи всім доброго дня, ми в магазині Аврора. І, в принципі, показуємо все по відділах, що цікаво є з акційного товару і в загальному, що є з новиночок в даному магазині. Так що радий вас вітати на каналі «Шо по чому». Зручно сідайтеся і переглядайте. Так, давайте розпочнемо з продукції. Дивіться, такі дитячі різні жилейки. Кавуни також треба не забути взяти своєму сину. Любить такі кавунчики ось ці. Досить таки вони йому зайшли по сорок дев'ять гривень вони. Так, ось такі жуючки по вісімдесят вісім упаковка. Різні червачки. Такі жилейки, бачите, по тридцять чотири, по сорок чотири гривні. З новиночок є що? Є ось такі курочки з новинок по сорок дев'ять гривень. Так, різні напої. Наприклад, ось такий напій сорок чотири гривні. Є в асортименті з різними смаками. Така бляшанка двадцять два гривні, пепсі. дев'ятнадцять гривень оранжі ось такий. Так, снікерс. Три штучки в упаковці. Супер ціна п'ятдесят три гривні. Так, кава в зернах за дев'ятсот грам чотириста дев'яносто дев'ять гривень. За дев'ятсот грам чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Два види кави. За чотириста п'ятдесят грам двісті сімдесят дев'ять. Старого Львова ось така кава. Кава розчинна. Якобс за сто грам сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, розчинна кава двісті двадцять дев'ять за триста грам. Кава чорна карта за п'ятдесят грам дев'яносто дев'ять гривень. Кава розчинна Якобс сто грам сто вісімдесят дев'ять гривень. Ось так, так, це що у нас? Пакетики три в одному. вісім стіків всередині. Перевіримо її ціну. п'ятдесят п'ять гривень за упаковочку. Ось так. вісім стіків в упаковці. Забуваємо про чаї. Ось такий зелений чай лісова ягода. Вказано сорок дев'ять гривень. Перевіряємо. Не пробивається чомусь. Так, сорок дев'ять гривень. Ось такий чай. Зараз на чаї треба налягати, тому що зараз вже досить прохолодно і Можемо трошки чаями спасатись так. Такий чай. Невідома ціна.
Платила ціну
Так, чай чорний, байк. На тридцять дев'ять гривень. Ось ця ціна.
сама це гахне.
тридцять дев'ять гривень. Там всім улюблені чіпси. Лейс за шістдесят грам тридцять чотири гривні. Люкс по п'ятдесят п'ять гривень за сто п'ять грам. Також різними смаками. Новинка Лейс, ще вона є з грибами. М'ясна пательня з грибами, ось так, по тридцять чотири гривні. В загальному асортимент досить великий таких харчових товарів, щось таке, як то кажуть, перекусити. Можливо, мівіна. Подивимося, по чому мівіна. Так, мівіна по шістнадцять гривень. Ось така. Ось така по тринадцять. шістдесят грамова по шістнадцять. І ось така вермішель по вісім. Так, цукор за дев'ятсот грам двадцять дев'ять гривень. Такі цікаві макарони. чотириста грам, вони коштують сімнадцять гривень. І в асортименті такі ось такі ріжки. Дуже великий вибір приправ. До плову, бачите, по п'ять гривень, до шашлику п'ять, по сім гривень до картоплі, до м'яса п'ять. Ну, так ласненько собі передивляйтесь, щоб я вам все не перечитував. Ось так, ну, приправ дуже багато. Суміш овочів сушених по п'ятнадцять гривень. Все є. Таке саме основне. Так, олія. Олія, олія, олія соняшникова рафінована п'ятдесят дев'ять гривень за нуль сімдесят п'ять літра. Ось так. Кетчуп чилі двадцять сім гривень за двісті п'ятдесят грамів. І двісті грамовий теж двадцять сім гривень. Смачна кухня в Сансабелі. Так, соняшник. Насіння гарбузове по тридцять дев'ять гривень за сто грам. Насіння соняшникове за сто грам по сімнадцять гривень. Солене.
Насіння за дев'яносто грам тридцять чотири гривні. Баба Шура у нас сто вісімдесят грамова коштує тридцять дев'ять гривень. До речі, дуже смачне ось це насіння. Таке велике насіння досить. Смак сходу по дванадцять гривень за шістдесят грам. Насіння луплене. І його ціна сімнадцять гривень за сто грам. Ось так, хто не хоче мучитись. Це також акційні ціни. Попкорн в пакеті, сирний за сімдесят грам дев'ятнадцять гривень. Грінки житньо-пшеничні вісімдесят грамові тридцять чотири гривні. Кільця кукурудзяні за сорок грам одинадцять гривень. Бісквіти по сімдесят сім гривень. Глядачі коротенько перебіглися по харчових продуктах, йдемо далі. Йдемо подивимося, що ще цікавого є на полицях даного магазину «Аврора». Дуже багато різних оглядів, багато різних рубрик. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку, переходьте на наступні відео. Всім дякую. До побачення.